Друзі, привіт! Про охоронну систему Ajax знає майже кожен. Але сьогодні ми зануримось в іншу специфіку компанії – розумний дім. Я покажу вам, що це доволі просто, швидко і, головне, дуже зручно. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Перше, що треба знати про розумний будинок, це те, що для будь-якого сетапу від будь-якої фірми смарт-гаджетів потрібен хаб. Тобто розумний будинок не буде працювати без централі. Пристрої компанії Ajax не є виключенням. І якщо хаб у вас вже є, то ви з легкістю зможете додати інші гаджети в екосистему. З цим маленьким дисклеймером розібралися, давайте оглядати далі. Продукти комфорт та продуктивність з лінійки Baseline пропонують широкий вибір пристроїв розумного будинку, створених спеціально для автоматизації комфорту. Усе це в одній комплексній екосистемі, яка функціонує як єдиний злагоджений механізм та забезпечує відмінний досвід користування. Почнемо збирати наш розумний будинок від Ajax з сенсорного вимикача Light Switch. Панель повністю сенсорна і реагує навіть якщо піднести руку на п'ятнадцять міліметрів до вимикача. Light Switch має приємне лед підсвічування, тож ним зручно користуватися в темряві. Сенсорний одноклавішний вимикач здатний вмикати і вимикати світло, імітувати присутність вдома господарів, а також керувати шторами та жалюзями за допомогою сценаріїв автоматизації. Давайте встановимо його та покажемо, як він працює. Далі перейдемо до розеток, які можна комбінувати з розумними вимикачами Light Switch. У компанії Ajax є два типи – вбудовані і ті, які вставляються в іншу, вже робочу розетку, накладні, тим самим перетворюючи її в розумну. Сьогодні ми встановимо і ту, і ту. Outlet – це розумна вбудована розетка з функцією моніторингу споживання електроенергії. Керувати її роботою можна дистанційно через мобільний застосунок Ajax. Можливості Outlet найкраще розкриваються в сценаріях автоматизації. Можна автоматично вмикати розетки за розкладом або вимикати їх у випадку пожежної тривоги, або якщо систему встановлюють під охорону. Монтаж розетки простий. Спочатку Outlet Core встановлюється в стандартні підрозетники, а потім вже закриваємо її панелю Side Cover. Якщо ви ставите дві розетки, як я, або розетку і Light Switch, то вам ще знадобиться рамка.
Ви з легкістю можете замінити старі розетки на розумні. Розетки Outlet представлені у восьми різних кольорах, які підійдуть для будь-якого інтер'єра. І невелика ремарка. Перемикачів і розеток в Ajax є кілька різновидів. Є одинарні і бокові, а вимикачі взагалі можна встановити вертикально. І щоб не заплутатися, на сайті є спеціальний конфігуратор, який допоможе вам правильно підібрати потрібні гаджети. Дуже зручний і легкий у користуванні. Далі розкажемо вам про накладну розетку ajax Socket. Це пристрій, який підключається до джерела змінного струму двісті тридцять вольтів і замикає чи розмикає коло за командою. Розумна розетка витримує навантаження до двох з половиною кіловат. Цього вистачає для підключення навіть найбільш ненажерливих приладів. Я, наприклад, налаштував свій сокет так, щоб він знеструмлював бойлер вночі і вмикав під ранок. Таким чином я заощаджую на електроенергії. Але є набагато більше сценаріїв, про які ми поговоримо трохи пізніше. Встановлюється сокет у стандартну розетку, після додавання в додаток відразу готовий до роботи. Трохи відійдемо поки від електрики. Наступний смарт-гаджет у нас lifequality. Це розумний датчик якості повітря з сенсорами температури, вологості та С О два. Датчик відстежує динаміку якості повітря у будь-яких приміщеннях, вдома, в офісі, на виробництві. Можна навіть з собою носити. Користувач отримує медичну точність вимірювання, повну інформацію у застосунку та сценарії автоматизації. Система безпеки Ajax з lifequality та пристроями автоматизації вмикає вентиляцію або зволожувач, якщо показники якості повітря нижче комфортних. Монтаж тут стандартний. Встановлюєте смарт-брекет на стелю чи стіну і просто прикріплюєте туди lifequality, а можна просто залишити на столі. А для того, щоб ще більше автоматизувати наші смарт-гаджети, ми встановимо wallswitch для дистанційного керування електроживленням сто десять двісті тридцять вольтів. Також є реле, яке працює на дванадцять двадцять чотири вольти. Встановлюється він між подачею живлення та приладом і віддалено пропускає та замикає струм. Одним словом, включає та вимикає пристрій. Є бістабільний та імпульсний режим. Максимальна пропускна потужність три кіловати. У моєму випадку я встановив ajax wallswitch на лед підсвітку в шафу, щоб перед тим, як лягати спати, можна було віддалено вимкнути світло.
А також я встановив wallswitch у квартирний щиток на подачу всього світла, щоб можна було віддалено включати-виключати все світло в домі, а також створювати сценарії автоматизації. Наприклад, коли я ставлю систему під охорону, світло автоматично вимкнеться, і я нічого не забуду виключити. І при приході додому, при знятті з охорони, світло вже буде чекати мене включеним. Для естетичного і комфортного встановлення використовується D I N-холдер, який кріпиться на D I N-рейку. Наступний гаджет ще більше полегшить вам життя. І це тривожна або смарт-кнопка Button, яка миттєво сповістить охоронну компанію про пограбування, витік газу або пожежу. Також кнопку можна використовувати як пульт керування розумним домом, активуючи сценарій за одноразовим чи подвійним натисканням. Давайте зараз додамо нашу кнопку до системи та покажемо на прикладі одного сценарію, як це працює. Натискаємо «Додати пристрій». Скануємо ку ар-код, який у нас на коробці. Даємо ім'я, обираємо кімнату і натискаємо «Додати пристрій». І на протязі семи секунд затримуємо кнопку. І бачимо, що кнопка успішно додана. Далі. Обираємо нашу кнопку, переходимо у налаштування, обираємо сценарій, створити сценарій. О, обираємо коротке натискання. Далі. І у нас вже є встановлені wall-свічі на світло у всьому будинку та на світло у шафі. Оберемо світло в шафі. Далі. І зробимо, щоб кнопка змінювала стан. Тож вмикала і вимикала. Даємо ім'я сценарію. Напишемо світло, шафа. Зберегти. Сценарій створено. І давайте перевіримо наш сценарій. Коротким натисканням у нас повинно вимкнутися світло у шафі. Ми бачимо, що все працює. Кнопку можна легко носити з собою, залишити на тумбочці біля ліжка або вставити її у холдер, який за кілька хвилин можна розмістити у зручному місці. Наступні гаджети – це трансмітер і мультитрансмітер. Вони дозволяють під'єднати сторонні дротові датчики або пристрої до системи безпеки Ajax. Інформацію про тривоги, події модуль отримує через дротове з'єднання. Коли трансмітер отримує подію, він передає її на хаб за допомогою протоколу радіозв'язку Jeweler, а хаб сповіщає охоронну компанію та користувачів системи. Трансмітер дозволяє інтегрувати один гаджет, а мультитрансмітер дозволяє під'єднати до вісімнадцяти сторонніх гаджетів.
І останній пристрій у лінійці більше не про розумний дім, а про автономність, блок живлення для підключення хабів, а також ретранслятора радіосигналу REX до низьковольтних джерел живлення. З його допомогою ми можемо заживити наш хаб від акумулятора чи іншого джерела живлення. І навіть в повний блекаут ваші гаджети будуть працювати. Блоки живлення є тільки для хабів і ретрансляторів, а всі інші смарт-пристрої живляться від різноманітних батарейок. Сподіваюсь, це відео допоможе вам побудувати свій смарт-будинок. А якщо у вас залишились якісь запитання по гаджетам чи їх підключенню, то пишіть у коментарі. А якщо вас цікавлять товари для розумного дому та подібне обладнання, ви можете замовити їх на нашому сайті Secur.ua. Посилання також буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.